Якщо ви збираєтеся надовго покинути місце фактичного перебування, реєстрації чи навіть виїхати за кордон, чи у вас є проблеми зі здоров'ям, що обмежують ваше пересування, то, в принципі, було б логічно надавати певним особам, наприклад, вашим родичам, дітям, будь-яким іншим особам довіреності на здійснення багато видів діяльності, хоча б щоб вони змогли за вас надати певні в різні органи заяви, відповідні там якісь бланки, запити, навіть отримати пошту в нової пошті чи в Укрпошті і так далі. Чому? Тому що, в принципі, якщо ви вже виїхали, наприклад, за кордон, оформити довіреність можна, але це буде дорожче, дуже довго і тому подібне. Питання можуть бути доволі повністю різними. Це і, наприклад, перерахування пенсії, ще щось, там, де потрібен сам заявник, щоб фізично щось там підписати, подати заяву відповідно, подати до суду, продати майно, здати в оренду майно. Інші дії все одно потрібен, щоб був власник чи сама особа, яка що представила свої інтереси. І якщо ви надасте довіреність на відповідну діяльність комусь родичу, чи там знайомому, чи по певній особі, наприклад, там юристу за гроші, чи ще щось, то ви зможете, в принципі, не покидаючи свого місця, просто передавати через цю особу там відповідні документи для того, щоб вони подали від вашого імені відповідно в органи чи підприємства, чи ще щось інше. Тому, в принципі, не забувайте, якщо ви надовго виїжджаєте, у вас є майно, чи у вас є якісь соціальні пільги, ще щось. Бажано, щоб була хоча б одна довірена особа, яка зможе представити ваші інтереси. Подумайте над цим.